Понеділок, третє липня, це новини на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. Залицяння до неповнолітніх у Маріуполі вже є перші жертви. В Україні мобілізація триває, повістки роздаватимуть у громадських місцях. Маріупольці продовжують боротися за дах над головою. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. В Мангушському районі зникла дванадцятирічна Ірина Губарєва. Дівчина йшла до подруг у центр ес ем те. Це сталося в п'ятницю тридцятого червня. Як повідомляють у пропагандистських пабліках, підлітка спочатку не розшукували, а потім, коли мама почала ходити по блокпостах та показувати фото, цьому надали оголосу.
Девчонка пропала недалеко от дома, и последняя геолокация ее телефона находится в селе Республика. То есть как бы от Мангуша это, ну, далеко. А, Мать уверена на сто процентов, что ребенка выкрали.
У соцмережі також виклали листівку, в якій припускають, що школярку викрали російські військові. Нині ж розшукують автівку та солдати, які в ній знаходилися. В мережу також злили розмову місцевого жителя з пропагандистом. Чоловік розповідає, це не вперше, коли до неповнолітніх дівчат залицяються військові.
Вот, э, взяли видео с камер, то есть видно, как девочка и шла, и шла, и возле моста.
Мгм.
Ну, видать, там девушка, можно вас на минутку, да, там?
Ну понятно, я знаю, как это бывает.
Или как, как-то ее, ее, ее не ловили, там, за ней не гнались, просто вежливо, там, культурно, вот так вот.
Мгм. Ну понятно.
Подошли, закинули в машину и уехали, и все.
Слышишь, а может, может мы хотя бы на кадыровцев это все, это, это кадыровцы еще, знаешь, ладно, можно было сказать, что они там ебанутые на голову, ну дебилы, и заберите их, да и все. А если наши, еще.
В тимчасово окупованому Маріуполі продовжують зносити багатоповерхівки. Місцеві мешканці дії окупантів не підтримують. Зокрема, це стосується будинків на вулиці Московська, шістдесят один та Полтавська, три в Лівобережному районі. Маріупольці скаржаться, що якщо будівлі знесуть, вони не матимуть де жити.
Здесь живут дети. Э, Этому ребенку ничего не положено. Моему ребенку тоже и мне тоже квартира не положена. Почему? Ведь у нас же было жилье. Это частная собственность, и мы имеем право. Мы боремся за этот дом, потому что пока он стоит, у нас есть квартиры.
Ось такий він – руський мір, коли за рік окупації люди продовжують жити в зруйнованих будинках, а окупанти зносять все під нуль, не даючи нічого натомість. Місто черг – це про Маріуполь. Отримати талончик на медогляд не вийде, доведеться займати живу чергу. І то не факт, що навіть через два тижні вдасться потрапити до спеціаліста, адже за день пройти лікаря-терапевта вдалося лише двадцяти семи пацієнтам, при цьому в списку додалось ще сто.
Я прийшов о третій сорок п'ять і був вже у п'ятдесятих числах. На моє запитання, чому так, відповіли просто. Список із вчора, ми всі тут стоїмо другий тиждень і не можемо пройти, так що не надійся пройти все за один день.
Почекани русского міра, напевно, раді поверненню в ес ер ес ер.
В Україні сталося чергове диво. Через недолугі новини Росмі керівник головного управління розвідки Кирило Буданов живий. Нагадаю, прокремлівські пропагандисти неодноразово повідомляли про смерть очільника ГУР, проте між собою так і не узгодили версії. Буданов і горів, і підривався, і навіть був тяжко пораненим.
І скажіть, як ви пережили свою загибель, про яку говорили?
А, нормально. <laughs> Нормально.
Як думаєте, чому вони от поширюють таку інформацію?
Ну, де можна, да, де можна знайти логіку? Немає логіки в діяннях алкоголіка, є такий вислів, а тут ще й наркоман. Ну, про що ми кажемо?
В своїх нещастях росіяни знову винуватять ес бе у. В тимчасово окупованому Криму невдало зрежисували чергову короткометражку. За сюжетом окупантів було затримано росіянина, який нібито готував замах на кримського гауляйтера Аксьонова. Затриманий розповів про те, як він сам нібито був завербований, і про свої навчання маскуванню, яке чомусь йому не допомогло.
Ну, получил позывной «Каратист» и проходил обучение на полигоне э, по подрывному делу, э, маскировке и там, нанесением грима.
Врятований псевдопрем'єр півострова Аксьонов в свою чергу подякував Еф ес бе за запобігання замаху, зазначивши, що повністю усунути терористичну загрозу з боку Києва можна лише виконуючи цілі спецоперації, тієї, яка насправді є великою війною проти України. Уночі Росія атакувала Україну дронами «Шахед». тринадцять з сімнадцяти знищено, повідомили в повітряних силах. Решта не досягли своїх цілей. Протиповітряна оборона працювала у південних, східних та центральних областях. А вже зранку терористи атакували Суми. Внаслідок цього безпілотниками пошкоджений житловий будинок в центрі міста. Напередодні ввечері росіяни завдали ракетного удару по Покровську, вбили одну людину, пошкодили будівлю хлібозаводу. Ракету «Іскандер» окупанти направили на приватний сектор. Пошкоджено щонайменше вісім будинків та об'єкти інфраструктури. Вже сьогодні вранці влучили по узбережжю водосховища в Краматорській громаді, без постраждалих. На Волноваському напрямку Вугледар зазнав двадцять шість артобстрілів під вогнем градів Максимівка. На Донецькому ворог обстріляв Курахове. Поодинокі обстріли зафіксовано і в Авдіївці. Зе Ес У звільнили майже тридцять вісім квадратних кілометрів території на сході та півдні України за тиждень. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На півдні українські військові продовжують вести наступальну операцію на Мелітопольському та Бердянському напрямках. На сході тривають як наступальні, так і оборонні дії. Ворог і надалі веде наступ в районі Лимана, Авдіївки та Мар'їнки. Наші армійці проходять вглиб на Бахмутському напрямку. А ось мобілізовані росіяни відмовляються йти на штурм та виконувати команди, мовляв, їх кидають на призволяще, тоді як обіцяли лише службу в Т Р О. Послухайте.
Мы не хотим выполнять бессмысленные и самоубийственные приказы. А бессмысленность данного приказа стала очевидна после того, как колонну с нашими сослуживцами разгромили артиллерией еще на подъезде к передку.
Мобілізація в Україні триває. Повістку можуть вручити навіть в громадському місці. Все через те, що добровільно до військкомату приходять лише двадцять відсотків від плану. Про це повідомив керівник Львівського обласного територіального центру комплектування Олександр Тіщенко. Проте в Т Ц К наголошують, виклик до військкомату не означає автоматичне зарахування в армію. В країні продовжуються бойові дії, тому введення обліку військовозобов'язаних є вкрай важливим, тож будьте свідомими. На сьогодні це все. Стежте за актуальною інформацією у нашому телеграмі, фейсбуці, інстаграмі. Тихого вечора, спокійної ночі. Побачимось вже завтра.